Доброго дня. Я думаю, що ні у кого немає сумнівів, що країну заведено в глухий кризовий тупик – економічний, політичний, соціальний, фінансовий. Про це вже ніхто не сперечається, всі це розуміють. І ми дуже добре знаємо, що співпраця з Міжнародним валютним фондом країні потрібна, щоби не спекулювали далі на тому, що я буду говорити. Потрібна, але співпраця з Міжнародним валютним фондом потрібна інтелектуальна, розумна, збалансована і не за рахунок найбідніших людей треба збалансовувати бюджет. Вчора на Погоджувальній раді я оголосила інформацію про те, що з середньої ланки Міністерства фінансів нам переданий проект, я підкреслюю, проект меморандуму співпраці з Міжнародним валютним фондом з визначенням завдань, які мають бути виконані або попередньо, або по тим термінам, які визначені. Я підкреслюю, що це є проект, він ще не підписаний ні президентом, ні урядом. Але саме зараз нам потрібно негайно, публічно обговорювати його складові. Проект цього меморандуму ми поклали в інтернет, він є. Сьогодні ми ще розмістимо на сайті. Але я хотіла би вже привернути вашу увагу на деякі пункти цього меморандуму, які не співставні з правильною стратегією розвитку країни. І в першу чергу пунктами тридцять один а і тридцять один а маленьке передбачається, що збільшуються роздрібні тарифи на теплову енергію до рівня ста відсотків розміру витрат на основі повного паритету імпорту з першого травня. Це навіть гірше, ніж передбачалося попереднім меморандумом М В Ф, тобто знову підвищення тарифів на тепло. Наступним пунктом знову збільшення тарифів на газ до ста відсотків паритету з імпортом. Це, безумовно, недопустимо. Наступне. Знімаються пільгові терміни переходу на пенсію для тих, у кого ще ці пільгові терміни зберіглися по переходу по закону Тігіпка на шістдесятирічний вік виходу на пенсію. Тобто знову обираються найбідніші і найнезахищеніші. Далі ми бачимо, що тут немає реальної індексації пенсій і заробітних плат. п'ять і сім відсотків – це і не індексація. Дуже боляче, що знищуються остаточно наші сільгоспвиробники, зачищається пільгова система для малих фермерських господарств. А крім того, я прошу увагу залу, тут прописано, що в червні дві тисячі шістнадцятого року буде скасовано мораторій на продаж сільськогосподарської землі, це пункт тридцять п'ять де.
І це означає, що за спиною у суспільства обговорюють стратегічні речі, які насправді в такому контексті зруйнують залишки ресурсів, які має держава. Приватизація під час війни за копійки і багато іншого, що недопустимо. Я закликаю уряд, Президента, парламент негайно утворити публічну прозору роботу. Кожен пункт мусить бути узгоджений, обговорений, і наша команда більше не дозволить знущатися над країною. Припиніть це, з себе починайте. Спочатку деофшоризуйте економіку, введіть податок не на пенсії, а на свої доходи, на дивіденди. Ви цього не робите.